Джордже, що
О, Боже, ні стиду, ні сорому! А!
Що таке?
Що? Як тільки торкнуся тебе, я збуджуюсь. Може, якийсь статево ненормальний? Ось дивлюсь на тебе, не жінка, а гора. А мене кидає в жар, бач, весь спотів, спрів, мене навіть твій вигляд збуджує.
Джордже, ну мені вже багато-багато місяців ніхто нічого такого прекраснішого не говорив.
Це не смішно, ні.
Ну, а ти хіба не радий? Ну хіба не відпадуть всі твої проблеми, га?
Не відпадуть. Ні. Ти розумієш, сама ідея проблеми не вирішує, ідею ще треба здійснити.
Ну невже ти справді такий хороший, як я про тебе думаю? Чуєш? А тобі стільки несподіванок, ну але ти й досі сердитий.
Ти розумієш, я так чекав, я 3 місяці чекав, щоб коник підняв голову. Розумієш, ось він підняв її, він тепер її точно не опустить, доки...
Так, Джордже, підійди до мене.
Куди?
Сюди.
Доріс, що?
Ну, я знаю, ходи, ходи, ходи.
Але ж нам не можна.
Ну, все буде добре.
Ну, а як же ми тоді?
Ну, ми щось придумаємо.
Я знав, що ти. Що таке? Доріс? Що в дідька сталося? Чого мовчиш?
О, якщо мені не зраджує пам'ять, то в мене почалися перейми.
Ти впевнена?
Ага.
А можливо, це просто щось із шлунком? Що ти їла?
Ні, це зовсім інше.
Зовсім інше. Слухай, а коли... Та це не може бути, коли ти маєш народжувати?
Та не раніше, як через місяць.
А, Господи, це все я винен, це все мій егоїзм!
Та перестань ти так хвилюватися. Чому ти так хвилюєшся?
Ти розумієш, як це може на моє статеве життя впливати?